Технологія по листу, по гербіцидної обробці соняшника і по підживленню соняшника. Що ми робимо, що для чого, послідовність, як зробити ці всі послідовні дії з берега, тобто і що отримати до фази зірочки для вашого успішного розвитку разом з компанією «АВС СТАНДАРТ» у 2025 році і в наступних роках. Тобто, поїхали. В нас, по-перше, дивіться, ідуть три технології. Класична технологія — це технологія під Сумо, під Гранстар, і технологія під Клеофіл, тобі ж під Євролайтнінг. Дивіться, або КЛП, тобі ж Євролайтнінг Плюс. Дивіться, все це ми на зараз вам розробили для того, щоб у вас вже не було питань. Тобто це ви все побачите в соцмережах, це все успіх і це все практичні ваші будуть досягнення. Дивіться, поїхали по-перше. Що ми коли працюємо? Дивіться, підемо по класичній технології. Класична технологія — це ми розуміємо, що ми зробили якісь механічні операції, зробили дві культивації, посіяли соняшник, зробили міжряддя, чаще всього це 70-те міжряддя, і по 70-му міжряддю потім ми повинні накрити якимсь то гербіцидом. Це на основі там клітодиму, або хізалофоп-петіл, або хізалофоп-тефурилу. І це буде в нас той момент, коли ми працюємо проти злакових. Ну, якщо в нас широколисні та подібні моменти, то тобі ж це технологія вже під Гранстар або під Євролайтнінг, або Євролайтнінг Плюс. Но в цілому, дивіться, класична технологія. Ми злаки закрили, тобто пішов розвиток, в нас ідуть, от показано на нашому примірнику, тобто там 6 листків справжніх, там ми можемо спрацювати препаратом Геліантекс. Норма внесення все прописана, це компанія Кортева, норма внесення йде від 45 до 50 мг на 1 гектар разом з класним прилипачом їхнім. І ми працюємо до фази нашої, от, до фази зірочки. Тоді класно він працює, Геліантекс забирає в нас, саме головне, це амброзію полинолисну. І ми будемо чекати на те, що вже до фази зірочки в нас буде чисте поле, і воно ніяк не буде от іменно в стресові фактори бур'ян заважати збирати останню вологу. Далі. Що стосовно технології під Гранстар. Технологія під Гранстар, вона розробляється таким чином, що можна працювати від фази сім'ядоль до фази 8 листків. Но, кажу зразу, дивіться, це не стосовно всіх видів соняшника під Гранстар. Це ми розраховуємо на те, що ту лінійку, яку ви нас берете, то на цю лінійку ми гарантовано можемо давати ці моменти. Норма внесення по гербіциду на основі трибенурон-метил 750 грам на кілограм. Дивіться, якщо у вас є зволоженість, ви даєте 40 грамів гранстару на гектар з прилипачом. Якщо у вас зволоженості менше, то 50 грам гранстару на гектар разом з прилипачом. Бакову суміш ви розглядаєте, як ви вважаєте нужними. Тобто ж Ми можемо працювати від 35 літрів до 200 літрів, у кого які оприскувачі, форсунки, підход і тому подібне. Дивіться, зразу на березі скажу таку річ. Шановні, скажу таку річ, чекайте зразу на ефект бабочки. Тобі ж pH коректор води. pH, якщо буде 5,5, 6,5, такий він, як сказати, нейтральний, тобі ж самий такий, як і для організму людини, так і для рослини. І стосовно бакової суміші буде якісний, якщо ви pH-коректором вирівняєте воду, і вона у вас буде вже йти для рослини доступна, і бакова суміш більш буде довше триматися в процесі вашого оприскування. Далі, стосовно по гербіцидам. Якщо це основа Гранстар, тобі ж трибенурон-метил, можна працювати дешевим Гранстаром, тобі ж воно там прописано тільки йде на пшеницю, ярі культури, тобі ж на зернові, тобі ж в цілому там. Працюйте, як ви розраховуєте на цей фактор, тобі ж такою же нормою, но це не така очищена буде формула, ну тобі ж вона сама дешева, чаще всього її там дають там в подарунки, там подібне, або ціна там складає там в районі там, від 500 до 700 гривень за таку банку. Це пів кілограма. Якщо у вас там є там, теж можна, якщо у вас саме мало, тобі ж Gold Star від компанії Укравіт, ну це не реклама, це просто що отакі пакети йдуть по 50 грамів, якщо у вас теж мала тобі ж площа для посіву. Якщо ви більш там, у вас стресові фактори йдуть, якісь такі погодні фактори, або рослина трохи прихворіла, я б вам рекомендував більш докладнішу таку акцентовану формулу на основі там різного експерта від компанії Nertus Agro, або там Містарт від компанії Alpha Smart Agro. Це вже тут іде BB-активатор, який там зм'якчує навантаження на культурну рослину і більше послідовно працює на бур'яни. Тобі ж це в нас іде осот, молочай, тобі ж широколисні. Тобі ж це іде той же самий трибенурон-метил, але він іде більш досконало очищеною формулою. Тут іде 250 грамів така заводська упаковка. Тобто про геліантекс ми вже проговорили, я його теж убираю, тобто геліантекс беріть в оригінальної фасуванні, я не знаю, зараз ціна його десь в районі там 17-18 тисяч іде за літр, но вам літр хватає на 20 гектарів, 20-22 гектари. Тобі ж ми з вами розмовляли pH-коректор. Далі. По сім'ядолі ми працюємо вже, можемо працювати Гранстаром, ті гібриди, які ви брали у нас. Ті гібриди, які ми брали у нас, це 100%, вони можна працювати там і 40, якщо у вас достатньо вологи, і 50 грамами на гектар, якщо у вас недостатня зволоженість. Далі, дивіться, що саме найголовне. Якщо ви працюєте не в фазі сім'ядолі, а працюєте вже в фазі справжніх листків, ну тобі ж там від одної пари там, до трьох пар листків, ну в цілому там, то я з розумінням хочу вам там віднестись, там пройдись по полю, по локаціонно пройдіть там 5-6 участків на кожному полю, продивіться хвороби та шкідники, тому що знизу листка може появлятися хвороби і накривання гербіцидним навантаженням оцим Дасть ще нагрузку на культурну рослину. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу. На це мало хто на це дає значення, но хвороби та шкідники можуть зробити потім свої дієві фактори, ви не доберете врожайність, тому що рослина буде стояти в стресі, у вас буде питання тільки до кого. Питання буде до того, хто вам продав гербіциди і хто продав соняшник. До цього питання до себе немає. Тобі ж на березі pH-коректор, хвороби шкідники, а потім ми працюємо. Що стосовно по технології під КЛП, тобто ж під Євролайтнінг або Євролайтнінг Плюс. Працюємо ми, якщо ми працюємо під Євролайтнінг, то 1-1,2 літра. Я акцентую вашу увагу, що дешевий аналог Євролайтнінга, він може спрацювати, дати післядію. Тобто, тому акцентую вашу увагу, що тут економити я вам не рекомендую. Що стосовно по КЛП, тобто ви можете взяти оригінальний КЛП, або там Каптора, там, або це ваші вже послідовні дії. Но, знову таки, ми не відходимо від теми шкідників та хвороб і не відходимо від теми pH-коректору. Все, це зрозумійте, це аспектована ваша дія. Тобто pH-коректор – це пролонгована дія на культурну рослину та на бур'яни, які будуть на полі. Тобто, щоб їх не було, вам потрібно зробити pH-ку. І зробити це послідовна дія. Далі, дивіться, далі підуть у нас вже розвиток самого рослини, тобто ми працювали, вже пройшло 5-7 днів після внесення гербіциду, вже рослина, паразит, тобі ж ми його так називаємо, бур'ян, це все прийняла. Якщо по технології Клеєфіл, то це вже і на вовчок можна спрацювати заразиха, кому як не ясно. Тобто це теж ми все вже вияснили. Потім в нас ідуть такі моменти. Треба ж, кожен каже, та ні, потім я бором трошечки там хоп-хоп добавив карбаміду. Шановні любі мої друзі, дивіться, у цю фазу вже робити по азотному там какомусь там підживленню, воно не має ніякого от іменно сенсу. Тобто ж рослина повинна розуміти, що йому дають корисні підживки, рослина видає корисний організм, тобі ж себе. Тобі ж ми в цілому розглядаємо таку фактор, тобі ж НПК, азот, фосфор, калій, який буде доступний, тобі ж в доступної формулі. Тобі ж тоді ми акцент робимо на фосфор, якщо у нас на зараз оця іде фаза, це ми закладаємо кореневу систему. Добавляємо до цього, звісно, бор 1 літр на гектар. І можна якийсь зняти, якщо це гербіцидне навантаження на основі технології Гранстар чи Євролайтнінг, можна зняти навантаження, взяти, тобто бор там саміна там, або спрацювати якимись та ще комплексами з мікроелементами. Тобі ж це наша послідовна вегетація для того, щоб листовий апарат закрив міжряддя повністю, тобто це широкий листовий апарат, який буде приймати сонячне проміння і буде насичуватись все від кореневого апарату до фази формування зірочки. Зірочка – це вже врожайність. До цієї фази ми вам рекомендуємо працювати Повністю два рази, якщо є змога, якщо є волога, тобто два рази заходити на поле і давати листові підживи. Листувати для чого листові підживи? Тому що до фази зірочки ще треба зробити це зняти стрес. Стрес для чого? Коли в нас іде стрес, а всі вже бачать, що іде спекотне таке літо, яке ми треба, щоб рослина далі вегетувала і давала якісні врожаї. Стояла не в стресі, а далі проходила вегетація, воно стояло темно-зелене, давало якісні результати. Дивіться, для цього є склад компанії «Агрономічний підхід» компанії «АВС СТАНДАРТ», є офіційний сайт avsstandart.com, є номера телефонів. Перший це в нас іде Viber, тобі ж якщо Київстар. І, будь ласка, є соцмережі. Ви можете звернутися до нас, і ми вас повністю проконсультуємо по всім цим моментам, що краще вносити. Просто підхід до кожного, він індивідуальний. Ми не хочемо казати, що ми, будь ласка, вам зараз дамо там універсальну формулу, і цією формулою вам стане краще. Да, є універсальна формула. Якщо ми працюємо КЛ, тобто ж євролайтнінгом, воно дасть послідовну дію на наступну культуру на озиму. Якщо КЛП, то такої нагрузки навантаження не буде на культурну рослину, якщо немає вологи. Тобто, кому що не ясно, дивіться, є в нас такий каталог, ми роздавали людям, з боку з іншого є склад, де у нас знаходяться координати, є офіційний сайт, є соцмережі, є номера телефонів. Кому не ясно, будь ласка, набирайте, як кажуть. Тому я дав послідовну дію для всіх, як працювати проти стреса, є в нас рішення, як що робити, ми вам вже послідовно дали все. Підживлення робити через 5-7 днів. Температурний режим плюс 27 ніхто не відміняв. Ми пролонгуємо вегетацію і формуємо вже кошик, тільки з тим розрахунком, що рослина не буде стояти в стресі, не буде в шоці проходити. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми дали вам послідовну інформацію. Від вас тільки одне. Користуйтеся цією схемою, кому що не ясно, будь ласка, звертайтеся. Це послідовна дія для того, щоб у вас був результат і ви були клієнтами компанії «АВС СТАНДАРТ». Так що до нових зустрічей в ефірі. Підписуйтесь, коментуйте. З вами представництво компанії «АВС СТАНДАРТ» та в цілому наш офіс.